26% онкохворих пацієнтів, яким підтвердили рак, помирають упродовж року. Тобто кожен четвертий пацієнт, який звертається до медзакладу, вже із крайніми стадіями. Найважливіший спосіб попередження цього захворювання – рання діагностика, адже усі 100% людей після 40 перебувають у зоні ризику. Пік захворюваності на рак після 60 років.
В області реєструється щороку до 3000 онкологічних хворих нових, серед яких у чоловіків найбільш часто реєструються злоякісне новоутворення легенів, передміхурової залози, а у жінок злоякісні новоутворення грудної залози та жіночих статевих органів. І ці захворювання, вони диктують нам умови проведення профілактичних обстежень, на які ми звертаємо увагу.
Проблема є в тому, що люди не звертаються. Тривалий час не звертаються по допомогу. Система не може забезпечити, що в кожну хату прийде, лікар, бо він фізично це не встигне. Тобто людина має мати онконасторогу і має вчасно прийти до лікаря. Після 40 років це принаймні раз у 2 роки треба повністю обстежитися. Бо нема, більшість пухлин, ви знаєте, ми про це неодноразово говорили, більшість пухлин, вони протікають безсимптомно.
Наразі у краї майже 27 тисяч онкопацієнтів. Для порівняння, у 2004-му їх було 9 тисяч. Попередити рак можливо. Для цього можна зробити щеплення, зокрема від вірусу папіломи людини та гепатиту Б.
Щеплення є рекомендовано, але дуже бажано знати батькам і все-таки знайти можливість і ті кошти, щоби щепити свою дитину, щеплювати і дівчаток треба у віці такому бажано 12 років. І потім друге щеплення, по-моєму, до 26 років. І бажано і хлопчиків щепити, тому що вони також є носіями цього вірусу. До національного календарю щеплень також входить і щеплення проти вірусного гепатиту Б. Це маленьким дітям проводять на перший день життя, 2 місяці, 6 місяців. Безкоштовне це щеплення, але воно також є важливо в плані профілактики захворювання вірусним гепатитом Б, який, в свою чергу, може спровокувати рак печінки, цироз печінки. Це також є дуже важливо.
І наголошують, хворі, у яких виявили онкологію на першій-другій стадії, мають усі шанси на повне одужання. Тому важливо проходити хоча б раз на 2 роки профілактичні обстеження.